Обирати місцеву владу на Рівненщині, на жаль, приходить традиційно менше виборців, аніж, скажімо, на президентські чи парламентські вибори. Так і цьогорічна загальна явка по області ледь більше за 50%. У Рівному і того менше.
По місту Рівному ми підрахували, що явка виборців становила 43,67% від кількості виборців взагалі. Тобто на дільниці прийшло трошки більше 80 тисяч виборців. В принципі, явка не досить висока, але вона була більше 40%. Ну, приблизно такі очікування у нас і були, порядка 40-45%.
Експерти пов'язують таку низьку явку виборців із новим законом, бо ж кандидатів виявилося багато, а інформації про них мало. Та й на виборчих дільницях, як це традиційно було раніше, її не розвісиш.
Якщо раніше виборчі дільниці забезпечувались, наприклад, хоча б автобіографіями кандидатів або якимсь коротким змістом програми, або ще щось, то, на жаль, зараз в цьому законі це не передбачено. І, тобто, на дільницях відсутня елементарна інформація про кандидатів, за яких голосують.
Попри те, що народу скрізь було небагато, на всю область знайшлася дільниця, де голосувати і взагалі було нікому.
У нас є така дільниця, на якій було 0 виборців. Це спеціальна дільниця 560-999, яка знаходиться в радіаційному диспансері. Там, на жаль, не виявилось виборців, які би могли проголосувати на місцевих виборах у нас.
Нарешті дільниць, відзначають спостерігачі, ситуація була більш-менш спокійною упродовж дня, хоча не обходилося і без порушень.
Були поодинокі проблемні ситуації, пов'язані з недопуском, з присутністю сторонніх осіб, як це не передбачено законодавством. Були випадки, коли виборцям видавали неналежно виборчі бюлетені, наприклад, не за паспортами, або коли вони порушували таємницю голосування і в першу чергу заходили в виборчі скриньки, виборчі кабінки, пробачте, по декілька осіб. Як правило, це були сімейні пари.
Значно більше уваги спостерігачі приділяли серйознішим порушенням, які також зафіксували.
На жаль, були все ж таки зафіксовані декілька випадків, коли виборці намагалися винести виборчі бюлетені за межі виборчих дільниць. Такі особи були затримані, такі особи були встановлені. Зараз працюють правоохоронні органи і встановлюють, скажімо так, причинно-наслідковий зв'язок, тобто мета таких дій.
В Острозі, коли в одну з виборчих, ну, в виборчій скриньки там була така щілина, в яку заховали три виборчих бюлетеня, тобто заповнених уже. І коли члени комісії робили огляд скриньок час від часу, вони виявили в одній з скриньок, тобто в такій невеличкій щілині, три заповнених бюлетені. Тобто вони ці бюлетені вилучили і ту щілину заклеїли скотчем. Тобто фактично тут теж можна говорити про те, що, можливо, хтось хотів організувати Ті самі такі технології, як карусель.
Та незважаючи на всі зафіксовані порушення, вважати вибори на Рівненщині недемократичними чи такими, що не відбулися, не можна, каже Олексій Горецький.
Ті порушення, які були протягом дня голосування, вони системного впливу на кінцевий підсумок голосування і на результати вони не матимуть.
Так, кажуть спостерігачі, важливо не як голосують, а як рахують. Виборчі комісії вже опрацьовують протоколи з дільниць, а Рівненщина чекає оприлюднення остаточних результатів. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.